Вітаю! Мене звати Віталій Олександров і я керівник відділу діджитальних медіа в компанії Promodo. Сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему, тему, що стосується медійного мікса, а саме медіамікс під впливом змін, або чому O T T, діджитальне телебачення, стало більше, ніж просто ще один канал. Почнемо ми з поточної ситуації, але в поточній ситуації зробимо одну невеличку історичну ремарку. Історична ремарка буде стосуватися безпосередньо медійного планування. Раніше, близько трьох років тому, можливо навіть трошки більше, діджитальне телебачення сприймалося більше як тест. Як правило, воно виділялося окремим рядочком плану, десь внизу, або виділялося окремим листом в медіаплані і виділялося як тестовий формат на залишковий принцип бюджету, або якщо хотілося здивувати клієнта чимось новеньким, або хотілося потестити якийсь новий формат. Як правило, медійні спліти, як правило, наповнювалися бюджетом в розрізі класичної перевіреної бази, а саме YouTube-кампанії, соціальні мережі і банерні розміщення в Google. Але O T T і діджитальне телебачення – це вже не нішевий канал, це вже нова реальність. Чому? Близько шістдесяти одного відсотка респондентів за дослідженням Granus споживають O T T або ай пі ті ві-сервіси щотижня. Такі майданчики, як Kyivstar T V, Megogo, Netflix, Sweet T V тощо, вони вже стали рутиною безпосередньо споживання нашої цільової аудиторії. І близько шістдесят відсотків людей дивляться відео саме через Smart T V, тобто пристрій, що підключений до інтернету типу телебачення. Що ми бачимо по динаміці пристроїв? Знову ж таки, за дослідженням Градуса, близько п'ятдесят вісім відсотків респондентів відповідають, що мають вдома пристрій Smart T V. Близько чотирнадцять відсотків респондентів відповідають, що мають вдома два типи пристроїв – стандартний лінійний і Smart T V. Тобто можна зробити висновок, що доля людей, які мають вдома Smart T V, вона навіть дещо більше, ніж п'ятдесят вісім відсотків. Додатково ми переглянули базу по YouTube-кампаніям, внутрішню нашу промодівську, що вона нам візуалізує. Вона, важлива ремарка, включає органічний розподіл медіапоказів по YouTube-кампаніям саме серед пристроїв, в яких відбуваються рекламні покази. Починаючи з двадцять другого року і по перше півріччя двадцять п'ятого року ми бачимо стрімку динаміку в розрізі зростання розподілу показів саме на Smart T V девайсі. В двадцять другому році така доля складала близько двадцяти семи відсотків, в двадцять третьому вона вже підросла до близько тридцяти-тридцяти двох відсотків, в двадцять четвертому році складала вже сорок два відсотки, і на станом на перше півріччя двадцять п'ятого року доля рекламних показів саме серед Smart ті ві девайсів складає близько сорока п'яти відсотків. І діджитал-телебачення або O T T-сервіси – це вже не майбутнє, це вже наша реальність, тобто те, що ми маємо станом на зараз. Це не те питання, яке нас буде, е, хвилювати і буде для нас важливою ремаркою в розрізі через три-п'ять років. Це те, на що треба зважати увагу вже конкретно зараз. За дослідженнями Градуса, користування ай пі ті ві-сервісами, доволі така цікава картина, є більшою серед молодих вікових груп, саме вісімнадцять двадцять чотири, близько сімдесят відсотків, і для вікових груп двадцять п'ять тридцять чотири, тридцять п'ять сорок чотири воно вже складає близько шістдесят три відсотки. Е, також доля споживання в старших вікових груп, вона не є дуже маленькою, близько п'ятдесят вісім — п'ятдесят один відсоток. Це теж цифри, якими не можна нехтувати, а брати до уваги до будь-якого планування медійного рекламного спліту. Яка була проблематика, і частково вона існує станом на зараз. Е, медіапланування як тип, е, етапу роботи кожної медійної стратегії, воно не встигало ап-, адаптуватися до поточних змін, до того, що люди O T T-сервісами користуються доволі часто і споживають їх доволі часто. O T T часто розглядалося як додаток до основного медійного плану. І, до прикладу, окремим рядочком медіаплану, десь внизу, на залишковий принцип, принцип бюджету тощо. Основні бюджети в діджитал-рекламі йшли на стандартний медійний спліт, класичний медійний спліт, YouTube, G D N, соціальні мережі, а O T T на залишок або, знову ж таки, окремим листочком в медіаплануванні, як для того, щоб потестувати щось нове. Класичні плани Т Б плюс YouTube, вони не враховують долю того, що люди можуть також дивитися YouTube через Smart T V, і доля там рекламних показів стрімко зростає, що ми бачимо за результатами дослідження нашої внутрішньої бази. В той час, як аудиторія станом на зараз, вона є вже доволі іншою. Близько вісімдесят відсотків респондентів за дослідженням Кантару переглядають Т Б-контент в онлайні, і близько сімдесят відсотків рес-, сімдесят один відсоток респондентів використовують саме смартфон для того, щоб переглядати Т Б-контент. Ця аудиторія, вона більш схильна для того, щоб пропускати рекламу в соціальних мережах, проскролювати, дивитися серіали безпосередньо в додатках з телефону або планшету, і ця аудиторія, вона така більш схильна до самоконтролю того контенту, яка вона споживає. Аудиторії більш зручно і логічно самій об-, обрати для себе той чи інший серіал, ту чи іншу передачу і споживати її з зручним для неї типом контенту.
Якщо ми ігноруємо O T T-сервіси або діджитальне телебачення, ми втрачаємо насправді доволі таки багато. Перше, що ми втрачаємо, це охоплення в розрізі вікових аудиторій від вісімнадцяти до сорока чотирьох років. Бо, як ми подивилися вже вище, доля споживання там доволі стрімко зростає. Друге, ми втрачаємо неперемотувані моменти на великих екранах. Як правило, O T T-сервіси, вони відображаються рекламні покази саме через Smart T V, через великий екран зі звуком, і там немає можливості пропустити наше рекламне повідомлення, яке ми інтегруємо в той чи інший O T T канал. І найважливіше, ми втрачаємо увагу користувача і нашого глядача, яка, як правило, споживає цей контент в розслабленому вигляді, в домашньому середовищі, може собі лягти на диван, включити улюблену передачу, блогера, серіал, фільм тощо, і дещо відволіктись від рутини і споживати для неї улюблений контент. І це безпосередньо проблема не самого медіапланування, як того, що ми в Google таблицях або в Excel можемо складати, а це проблема безпосередньо для бренду. Коли ми не боремося за увагу нашого глядача, не доносимо йому наші рекламні повідомлення, відповідно, ми в майбутньому втрачаємо в наших основних брендових метриках, таких як знання бренду, таких як запам'ятовування реклами або ad recall, лояльності, намір до купівлі тощо. Яке є рішення? Перше, чому діджитал-телебачення є розумною інвестицією в двадцять п'ятому році станом на зараз? Перше, ми можемо досягнути нову аудиторію, яку, як правило, не дає покривати класичне медійне телебачення або YouTube. Перше, це YouTube, воно більше стосується того, що доля людей, які користуються YouTube Premium, вона більша саме серед молодої частки цільової аудиторії. Друге, це класичне лінійне телебачення, охоплення якого є меншим безпосередньо у вікових групах вісімнадцять двадцять чотири, тридцять п'ять сорок чотири. І ми отримаємо більшу аудиторію в одному блоці в розрізі нашого медійного планування. Друге, це якість контакту та уваги. Більшість форматів, які запускаються при O T T-сервісах або діджитальному телебаченні, є non-skip, тобто їх не можна пропустити, і це можливість у повноекранному режимі разом зі звуком на великому Smart T V девайсі донести наше рекламне комунікаційне повідомлення. Плюс додатково важлива складова – це те, що такі рекламні прояви, як правило, споживаються в релаксованому стані, дома, за вечерею, в родині, в колі родини, в перегляд улюбленого фільму, серіалу, Т Б-передачі тощо. І третє, чому це є розумною інвестицією станом на зараз, є можливість використовувати таргети і можливість використовувати відслідковування, яке є подібним як у діджиталі. Перше, на відміну від класичного лінійного телебачення, його можна буде O T T, рекламу в O T T-сервісах або в діджитальному телебаченні сконцентрувати в конкретні міста, регіони, області тощо за необхідності. Друге, є можливість фільтрувати ті чи інші рекламні виходи відповідно до типу контенту, або, до прикладу, показувати рекламу сегменту аудиторії мами з дітьми. Додатково є можливість задавати налаштування частоти, задавати налаштування по пристроям, за якими хочемо робити рекламні прояви, і таргетуватися на різні пакети по типу чоловічий пакет, дитячий пакет, жіночий пакет тощо, і діставати потрібну, цікавлячи для нас в розрізі медіаплану аудиторії. Нова реальність. Переходимо до того, що ми вже маємо безпосередньо станом на зараз. При будь-якому рекламному спліті ми використовуємо такий базовий підхід, в якому основою є якість контакту. Якщо розкласти весь медійний спліт і будь-який медійний запуск на певні параметри, ми маємо приблизно таку картину, що сто відсотків можна розкласти на певні фактори успіху рекламної кампанії. Близько тридцять відсотків буде відходити на ефективність в розрізі креативу і нашого повідомлення, близько чотирнадцять відсотків безпосередньо на те охоплення, яку ми будемо отримати за результатами медійно-рекламних кампаній, близько десять відсотків з якою частотою, і доволі велика доля, близько тридцять-тридцять три відсотки, буде відводитися на якість того охоплення, яке ми отримаємо. В свою чергу, якість охоплення буде складатися з наступних параметрів. Це average view time, тобто скільки дійсно рекламний креатив буде відображатися і яка тривалість у того чи іншого ролику. Це attention time, тобто скільки безпосередньо людина тримає увагу на рекламному креативі, от, до прикладу, як я зараз дивлюся на вас і тримаю свою увагу безпосередньо на цьому слайді. Це аудіоскладова, яка є також дуже важливою в розрізі будь-якого рекламного креативу, і це можливість показувати себе на великому екрані доволі немалу долю частину е, секунд. Основна задача для медійного планування – це, як правило, максимізувати якість саме видимого охоплення, яке буде затримувати увагу нашого цільового користувача. І ми безпосередньо підходимо до цікавої картини в зміні в плануванні. Якщо ми починали цю презентацію і цю розповідь з того, як було, де O T T-сервіси виносилися як окремим листочком, окремим типом планування десь внизу на залишковий прицін бюджету, то зараз ми вже переходимо до більш глобального, враховуючи те, що доля людей, які споживають O T T-сервіси, стрімко зростає, зростає доля людей споживання в розрізі молодих вікових груп, і плюс ми знаємо, що там краща якість контакту. Планування зосереджено в більшій степені на тому, щоб якомога більше отримати кількість рекламних проявів, які будуть більш видимими, більш непропускаємими і більш якісними в тому, щоб затримати увагу користувача.
Далі вже в плануванні будуть йти стандартні O O V розміщення і базовий тип інструментів, такі як соціальні мережі, Google Display Network тощо, деякі формати в розрізі тестування, нестандартні формати і так далі і тому подібне. Ми переходимо в нову реальність, тобто від того, що коли O T T-сервіс був просто якимось невеличким шматочком медіаплана, він є однією великою частиною цілісного підходу до планування. Перше, ми говоримо з однією ті ж самою людиною, і діджитальне телебачення станом на зараз є можливість розширеного трекінгу, будь то Campaign Manager, Gamers Direct Effect, Next Insight. Друге, ми плануємо охоплення, частоту і, важлива ремарка, також увагу. Не задача медійного планування станом на зараз зробити план, при якому ми охоплюємо вісімдесят відсотків або вісімдесят п'ять відсотків цільової аудиторії просто з частотою шість плюс, сім плюс, вісім плюс, десять плюс і так далі, в розрізі того, яка стояла задача безпосередньо по брифу. Ми також плануємо ту увагу, яку ми можемо зачепити потенційного реклам... потенційного користувача в розрізі тієї чи іншої платформи. І це складається в єдину картину загального планування, коли ми інтегруємо O T T-сервіси, діджитальне телебачення в загальний підхід по розміщенню відеоформатів нашого клієнта і отримаємо нову модель планування, при якій, чисто до прикладу, O T T не є окремим рядочком плану або не окремий листочок плану, а він одразу інтегрований в медіаплан і одразу обчислюються всі цікавлячі для нас параметри. Охоплення, охоплення з пересіченням в розрізі стандартних медійних інструментів тощо. І підготували для вас декілька кейсів, які стосуються зміни якраз таки в розрізі планування і в розрізі додавання O T T-сервісів до планування за новим форматом. Перший кейс стосується бренду води. Тут було два запуски і два тести. Перший, він стосувався запуск виключно класичних медійних інструментів, в якого входила класична база. Це YouTube-кампанії, це банерні розміщення в соціальних мережах і банерні розміщення в Google Display Network. При такому запуску ми заміряли початкову точку знання бренду за допомогою BrandLift, отримали близько п'ятдесят два відсотки і отримали невеликий приріст в розрізі п'ятдесят три відсотки по завершенню дослідження BrandLift. При умові, коли ми змінили підхід до планування, зробили його дещо іншим, врахували нові реалії стосовно споживання O T T-сервісів молодою аудиторією, в тому числі, у нас вийшла дещо інша картина. Перше, це базова точка знання за допомогою BrandLift зросла до п'ятдесяти чотирьох відсотків. І друге, по завершенню дослідження ми проросли більшою мірою, ніж тільки стандартним класичним медійним сплітом до рівня п'ятдесяти семи відсотків. Усі дані зазначені з певним коефіцієнтом.
І другий кейс – це чайна категорія. Також був цікавий кейс. Додатково він є цікавим в розрізі того, що тут враховувалися не тільки дані по дослідженню BrandLift в YouTube, а додатково враховувалися дані Brand Health Tracker, який був у клієнта. Знову ж таки, при використанні класичного медійного спліта YouTube, Meta, G D N базова група знання складала близько чотирнадцяти відсотків. По завершенню цього дослідження ми мали приріст на рівні до сімнадцяти відсотків. При умові, коли ми застосували новий підхід до планування, додали O T T-сервіси, більшу кількість видимих контактів та більшу кількість уважної нашої аудиторії, у нас вже змінилася доля приросту від сімнадцяти відсотків до двадцяти трьох відсотків. Додатково, що є цікавим, в розрізі Б Х Т для цього клієнта також були питання, де люди бачать рекламу, і O T T-сервіси потрапляли в відповіді респондентів, які дійсно бачили рекламу по O T T-сервісам. І за даними Б Х Т зросло як і знання з підказкою, так і знання спонтанне в розрізі цього чаю. Переходимо плавно до висновків, які насправді також дуже цікаві. Перше, O T T в дві тисячі двадцять п'ятому році, або діджитальне телебачення, це вже не опція, це вже не можливість потестити для себе щось новеньке, це необхідність. Чому? Бо це важлива складова в розрізі в цілому планування відео для того чи іншого рекламного запуску. Там зосереджена велика частка аудиторії, велика частка аудиторії, в тому числі більш молодих вікових груп, і до того ж ця аудиторія є уважною. Ця аудиторія, як правило, є у фокусі, вона, як правило, споживає контент більш в розслабленому вигляді, вдома з сім'єю, дивиться улюблених блогерів, улюблені телепередачі, серіали, фільми тощо на великому екрані зі звуком. І такий цікавий висновок: якщо ваша стратегія в розрізі планування не враховує всі нинішні тенденції, і в розрізі того, що O T T вже дуже активно інтегрується безпосередньо в тим, як люди споживають контент, це можна вважати дещо неповною стратегією. І доволі цікаво, що треба зважати на нинішні тенденції, які відбуваються на ринку, і йти в один потік разом з ринком і враховувати ці всі важливі нюанси. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Буду радий відповісти на запитання.